Моя донька закінчила курс з ментальної арифметики в Центрі розвитку Смарту. Я дуже задоволена і результатами, і навчанням, е, і е, тим захватом, з яким вона йшла на уроки, підходом вчителів до навчання, е, до кожної дитини, тому що всі дітки різні, моя дитина дуже активна, але саме на уроках вона сконцентровувалася, і це їй, я вважаю, дуже допомогло. На уроках в школі вона також стала більш спокійною, вона дуже швидко вчить вірші, е, вона дуже швидко рахує. Е, Домашку, яку ми виконували на платформі, е, вона робила з задоволенням навіть без моїх нагадувань. Приходила тільки і говорила: "Мама, ти не повіриш, я все зробила". Я дуже задоволена результатом. Плануємо продовжувати навчання на англійській мові, читанні, е, покращувати, пришвидшувати. Е, Окрема подяка викладачам за таке чудове навчання, за емоції, які діти отримують на уроках, і за знання, які вони вже отримали і отримують в подальшому.